Доброго ранку, ми з Оклахоми. Збросила дитину до школи і приїхала я до крамниці. Довго ми вирішували, <laughs> що будемо робити для Чашка. У Чашка завтра день народження, але святкувати, я думаю, будемо все ж таки в неділю. І я запропонувала ще раніше, щоб зробити його в парку нашого сусідства. Дені щось мямлів, мямлів, а може ще щось, а може ще щось. Ну, коротше, робимо ми в парку в неділю. А може, в якийсь інший парк? Я кажу, ну, це неділя, всі інші парки будуть дуже зайняті, багато людей. Мені здається, що наш парк буде зручніше і легше буде контролювати <laughs> ситуацію. Так що я під'їхала до крамниці, хочу купити запрошення, бо сьогодні Чашик іде до садочку, і заодне ми передамо діточкам. Так що, якось так. Так, ми їдемо з Джашиком. Джашик, where we going? School. Ми підписали вже запрошення до діточок, так що вже все готово. Ой, дай Бог прийдуть. Їдемо, їдемо. Просто, бачите, ми не святкували для нього такого, щоб з друзями. Ну, там, може, з кузенами було. А так, ну, завжди родина-родина. Це перший раз. Так що вже друзів запрошую. Так що їдемо. Так, Чашка я збросила, я його запитала, який cake, який торт. Боже. Він хоче. Сказав, що хоче шоколадний, з шоколадним кремом і з ванильним кремом. Я кажу, мама, я думаю, зможе це зробити. Але треба буде піти підкупити деякі інгредієнти. А я так вже хочу додому, блін, ну така погода, 44 градуси і дощ, і таке промозгле таке. Я вже чаю хочу, я ще чаю гарячого не випила. Але потім, якщо я піду до хати, я точно не захочу нікуди виходити. Так що хочу купити крем-сир, мені треба ванила.
І шоколадні шматочки. Ну, просто то, що я думаю, що я хочу йому, які кремчики я хочу йому зробити, я думаю, це мені треба. Добре, їдемо. Коротше, сижу я, гріюся гарячим чаєм. Тут мені пише Гейб. Мама, ти можеш мені забрати їжу? Я замовив їжу на своїй роботі, там, де він працює, бензоколонка. Ти можеш її забрати <laughs> і привезти мені до школи? <laughs> Я кажу, а в мене є вибір? Він каже, ну, через півгодинку, коротше, забери. <laughs> Я так розумію, що вибору в мене не було. <laughs> А потім шле мені купон на безкоштовний напій. Каже, візьми собі безкоштовний напій. Я кажу, ну, це ти знайшов самого дешевого кур'єра. <laughs> Якщо розплачуєшся напіями безкоштовними, <laughs> тим паче. Я кажу, ладно. Добре. Так що їду синочку годувати. А знаєте, що ще до мене тільки от сьогодні доперло? Просто мені треба фоточку було зробити, скільки ми міль вже наїздили на наших машинах. Це для нашої страховки, щоб продовжували бути добра ціна на страховку. Я поки ту кнопку шукала, я її так не знайшла, а вже зараз тільки знайшла, що вона десь там, блін, під кермом йокали мене. Але поки я шукала ту кнопочку, я знайшла, що в мене, ну не в мене, а у Джульєтті сидіння з підігрівом. <laughs> Я кажу, блін, всю зиму проїздили і не знали про таке luxury. Ну, коротше, в мене зараз дупа в теплі і спина, блін, яка краса. Вже літо скоро почнеться. <laughs> Ні, сьогодні такий день якраз от дупу гріти. Коротше, відвезла я їжу до Гейба. Приїжджаю додому, зробила ж я фотку цього одометра <laughs> в машині. Сказала Джульєті, щоб вона, ну, не її машині, свою, у мене ще акумулятор треба приєднати, а для цього треба хлопці. Бо я не бум-бум. <clears throat> Коротше, туди-сюди написала в страховку, що, ну, вже зробила це. І що скоро зроблю Suburban. Тут мені дзвонок. І Джошика температура, блін! Невелика, але є температура, каже, він не їсть і йому холодно. Ну, температура. Блін, у нього завтра день народження, хлопчику 5 рочків. Я кажу, нічого собі, блін. Коротше, їду за малюком. Джашик дуже йому погано було, ну, щось його дуже хвилювало, коротше, не давало йому заспокоїтися. Він і так, і сяк лягав, і до мене, і стогнав, і стогнав, і стогнав, і стогнав, і потім він вирвав. І зараз він каже: все, я себе гарно почуваю. Ну, будемо спостерігати. Але нарешті він зміг себе визволити від цього, так що, слава Богу. Так, шоколадний торт в духовці. Нарешті я до нього дійшла. Дивіться. Дивіться. Романтик. Що він там побачить? Насолоджується повітрячком. Луни ще нема. Ну, що ти там дивишся? Красень мій. Сонечка там теж нема. Пасмурно для заходу гарного. Ти пташечку побачив десь чи що? Ой, мій хлопчик. Мій хлопчик вже такий вже козак подорослішав вже. Чоловік вже кошачий. Так, шоколадний бісквіт в мене остигає. Джошик знову спить, так що не знаю, чого очікувати. Температура тримається. Так, тут у мене cheesecake frosting. Кремчик, якщо б я робила чизкейк. Я так вирішила. Коротше, я на три куски порізала. Ну, трошки тут посипалося. Ну, це ми все замаскируємо, все буде добре. Коротше, Джашик хотів не тільки шоколадний кремчик, але й ванильний. Так що тут в мене ванильний, посередині в мене шоколадний. І зараз будемо декорувати шоколадним теж. Ну, щось таке. З п'ятим днем народження, Джошуа.
Йде в холодильник. Так. Повішала тут. Прикрасила, так сказати. Так, це наступний ранок, як ви розумієте, треба вам трохи набалакати, щоб зробити серію. Про Джашика. Вночі у нього, ну як я ж збила йому температуру, у нього ввечері була дуже висока температура, там 39 чимось, Ліля мені переводила на Цельсія, 102,5 по-нашому. І після цього вночі вона вспала, була добра температура. Він впісявся вночі. Це, ну, дуже, дуже давно такого не траплялося. Ну, я думаю, із-за хвороби він якось прогавив. От, і сьогодні зранку він маму хоче маму, і температура така десь, ну, 99, ну, я не знаю, це, мабуть, 37,2, десь так. Так що, отакі діла.
Сподіваюся, що буде відчувати себе краще скоро. Ну, на даний момент він ще хворенький, на жаль. На свій день народження, ну, буває, буває. Так що, якось так. Що хотіла ще сказати? Що у нас зараз відбувається в Талсі? Ну, я вже казала, що наші хлопці приїхали до військової бази в Оклахомі, Форт Сміт, і вони тренуються на патріотах. Ми багато разів намагалися щось зробити, щоб можна було зустрітися з ними. Це дуже-дуже серйозно, це не так легко. І вже якийсь американець намагався це робити, йому просто не відповідали. Він якийсь такий діяч активний. Він допомагав із річницею в Оклахома-Сіті організувати все і пакувати контейнери, але в нього нічого не вийшло, бо він казав, я казала, я би хотіла передати їм пиріжки. Він каже, я сумніваюсь, каже, ну, може, можна буде, якщо їх приготувати прямо на базі. Ну, звісно, що ніхто на це не погодився. Але нарешті одна з наших дівчат, в неї чоловік чи військовий, чи ветеран, чи що, ну, коротше, в нього був пропуск на базу. Нарешті їм вони змогли з чоловіком зустрітися з хлопцями. І вони передали український прапор їм з підписами наших оклахомовців і зі словами подяки і добрих побажань. А також передали їм цукерки і сказали, що хлопці були такі задоволені, бо вони вже падали духом, бо їм нікуди не дозволяється виходити. Вони завжди на базі, завжди або один з одним, або з американцями. Нема рідної мови, нема рідної їжі, нема зв'язку. І коли вони побачили наших українців, каже, їх дух підійнявся, вони були дуже-дуже задоволені побачити прапор, підбадьорені і цукерки. І наступного тижня вони повинні, по ідеї, вже відлітати назад до України. І Нам дозволили щось їм передати. Ну, там перечень, що можна передати. І хлопці просили якісь сувеніри <laughs> з Оклахоми, бо нема <laughs> їм, ну, нема можливості їм вийти в люди. Коротше, зараз Оклахома Сіті, там дівчата, ну, у нас є організація, вона там збирає і закупує багато всього. І я приєдналася і почала агітувати дівчат. Ми вже здали вчора гроші. Боже, я досі з одною соріжкою. Ми здали гроші і продовжуємо здавати. Вона мені вислала фоточки, що вони закупили і футболки оклахомовські, і такі ловушки для снов. <laughs> Dreamcatchers, це такі індійські сувенірчики, їх підвішуєш, треба фоточки додати. І вони, по ідеї, повинні ловити погані сни від людей, коло яких це повішено. І цукерки, панчохи теплі, рукавиці, ще якісь сувенірчики, наклеїчки, ну щось таке. Ну, коротше, ми збираємося. Ірина, по ідеї, должна бути ще в Оклахома Сіті. Я хочу передати ще цукерки через неї, щоб вона передала їм. Але я знаю, що я ніколи не побачу тих хлопців, я не побачу їх обличчя. Навіть дівчина, через яку ми збираємо, вона не зможе їх побачити. Тільки одна дівчина, той, що у неї чоловік військовий, зможе пройти. Але сама ідея, що нам все ж таки можна їм щось передати, це так гріє, це так круто. І особливо, коли кажуть, що їх ну, вони відчували, що їх навіть забули тут, що їх вже не пам'ятають. А тут ми, коротше, їх все ж таки привітали, і це так круто. Так що, отаке, отак, що у нас коїться, от так. Це супер. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.